Заняття «Осіння подорож з хмаринкою». Малята, послухайте, це йде осінній дощик. Це прилетіла наша з вами подруга, осіння дощова хмаринка. Вона сьогодні буде з вами подорожувати і виконувати різні математичні завдання. Тож давайте розпочнемо нашу цікаву подорож. Дидактична гра «Білка та геометричні фігури». Наша хмаринка летіла, летіла і зустріла свою подружку білку. І вона їй нагадала про геометричні фігури. Тож давайте і ми з вами їх пригадаємо, які ми знаємо. Це що за геометрична фігура? Так, це прямокутник. А це що? Так, це квадрат. А це що, малята? Так, це трикутник. А це, малята, це коло. Наша білочка живе на дереві в дуплі, і її сусіди – це птахи. Але у всіх птахів були однакові будиночки, і білочка не могла зрозуміти, хто і де живе. Тому вона вигадала зробити так – подарувати їм геометричні фігури, щоб вхід в будиночок був у кожного свій. І вона змогла їх розрізняти. Тож давайте подивимося, кому який дістався. Це яка геометрична фігура, малята? Так, це квадрат. І дістався такий вхід до будиночка голубів, які жили з білочкою на сусідньому дереві. А це яка геометрична фігура, малята? Так, це прямокутник. І такий вхід був в будиночку ворони. А це яка геометрична фігура, малята? Так, це коло. І такий вхід круглий був у будиночку синички, яка дуже-дуже товаришувала з нашою білочкою. А яка тут геометрична фігура? Так, це трикутничок. І такий вхід був у будиночку горобчика. Молодці, малята! Гарно грали.
Полетіла наша хмаринка далі і зустріла своїх давніх подружок, пташок, з якими літали разом у небі. Пташки саме збиралися у вирій, у теплі краї. І пташки розповіли їй про цифру чотири, бо їх було саме четверо. І ми з вами зараз дізнаємося, де вона може ховатися. Дидактична гра, де сховалась цифра чотири. Ми з вами вже вивчили цифру два і поняття пара. Так, давайте пригадаємо. Пара ніг, пара рук, пара носків, пара черевичок і пара рукавичок. А сьогодні ми дізнаємося, де ховається цифра чотири і де ми можемо з нею зустрітися. Тож відгадаємо загадки. Під одним капелюхом чотири ноги. Так, це стіл. Він має чотири ноги. Чотири вушка, два черевця. Так, це подушка, вона має чотири кути. Зайчик вийшов погулять, а лапок у зайчика? Так, рівно чотири. Молодці, малята. На нього можна сісти, коли до столу покликали їсти. Так, це стілець, він має теж чотири ніжки. Ліворуч дверцята, праворуч дверцята і бензинове серце. Так, це машина, вона має чотири колеса і чотири дверці. Вони йдуть одна за одною, кожен має три місяці, разом вони рік. Так, це пори року, давайте їх пригадаємо. Так, це зима, весна, літо і осінь. Вони йдуть підряд, кожен щось своє несе, сонце сходить і заходить, і доба минає. Так, це частини доби, давайте їх пригадаємо. Це ранок, день, вечір і ніч. Четвірка – це чарівна. Вона є навколо нас. Тож ви подивіться уважно і знайдіть четвірку. Полетіла наша хмаринка далі. Летіла вона осінніми просторами, насолоджувалася, як все навкруги гарно. І зустріла гарне осіннє деревце, липу, на якій ще були жовті листочки. І липа теж хоче з вами пограти, малята. Дидактична гра «Високий низький». Малята, послухайте, як сильно шумить вітер. Це вітер принесла наша дощова хмаринка. І наші дерева хочуть трішки відпочити і пограти з вами в гру разом із хмаринкою. А гра називається «Високий і низький». А ще ми повторимо назви дерев. Тож розпочнемо. Що це за дерево, малята?
Так, це ялинка. Одна з них висока, а інша низька. А це що за дерево? Так, це дуб. Один з них високий, а інший низький. А це що за дерево? Це липа. Одна з них висока, а інша низька. А це що за дерево? Це берізка. Одна висока, а інша низька. А це? А це, малята, клен. Один з них високий, а інший низький. Малята, знову розпочався осінній дощ, і наша хмаринка буде дуже зайнята. Тому передає вам вітання, і їй потрібно летіти далі. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей. Вона дуже-дуже дякує вам за таку цікаву подорож.